Участь у дев'ятому міжнародному фестивалі, засновником якого є Держкомтелерадіо України, взяли понад сто представників телерадіокомпаній та творчих об'єднань із України, Росії, Казахстану, Вірменії, Білорусі, Грузії, Молдови, Литви та Китаю. З-поміж двохсот запропонованих робіт був і доробок Рівненської обласної державної телерадіокомпанії, радіопрограми та фільм «Спогад» унікального циклу телеканалу Ер Те Бе «Без права на забуття. День у спогадах».
Цей фільм базується на спогадах ветерана війни, який ну, брав безпосередню участь у військових діях, про тяжкі військові будні, про той непростий час, який йому довелося пережити.
Телефільм транслювався у минулі святкові дні, проте не на телевізійну програму робив фестивальну ставку менеджмент компанії, а на радійну, і не помилився. Програма журналістки Рівне Еф Ем Олени Юхніч та звукорежисера Юрія Мусаєва «Історія одного подвигу» здобула перемогу у номінації «Цих днів не змовкне слава». Це радіорозповідь про подвиг героя Радянського Союзу льотчика Івана Іванова, який у перші хвилини війни здійснив повітряний таран німецького літака.
Ми намагалися змалювати цей подвиг, як воно відбувалося, останній день його життя, коли до нього приїхала його дружина і маленький синочок. І він навіть не очікував, що ця бойова, бойова тривога, що це була справжня бойова тривога. Завершується програма моїми власними роздумами про те, що таке війна і наскільки це тяжкий час. І ми, власне, пам'ятаємо історію нашого народу заради майбутнього наших дітей. Саме цими словами, до речі, і завершується програма.
Перемога доробку Олени Юхніч стала вже другою поспіль відзнакою молодої радіостанції Рівне Еф Ем на міжнародному фестивалі «Перемогли разом». Менеджмент компанії вважає це знаковою тенденцією нового якісного витка розвитку радіо на Рівненщині.
Радіо повинно е, збуджувати уяву. Тобто людина, якщо вона закриє очі і слухає радіопрограму, вона повинна відчути, що вона там, де відбувається дія. Два роки тому, коли ми е, створили Рівне еф ем, запустили Рівне еф ем, ми повністю змінили підходи до е, виготовлення радіопрограм, ми е, зробили е, крок технічний вперед, і ось уже в минулому році і в цьому році наші програми на цьому фестивалі здобувають перші місця у своїх номінаціях.
Фестивальну програму вже почули слухачі Рівне Еф Ем у багатьох куточках краю, а вже невдовзі її, як і решту творчих доробків радіостанції, матимуть змогу чути і у Кузнецовську та Володимирецькому районі. Адже телерадіокомпанія спільно із передавальним центром завершує технічні приготування до виходу там в ефір на частоті сто один і один мегагерц. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».